Друзі, пропонуємо вам простий рецепт чізкейку, основним інгредієнтом якого є крем-сир "Mleczarnia". Це класичний кремовий сир, який ідеальний по консистенції для чізкейків. Також нам буде потрібна цукрова пудра, вершкове масло двісті-двісті п'ятдесят грам, сметана, пісочне печиво в мене триста сімдесят грам та два яйця. Пісочне печиво перекладаємо у глибшу ємкість, щоб нам було зручно його дрібнити та крихти не розсипалися по всій кухонній поверхні. Дрібнити печиво можна або ж руками, качалкою. Я дрібню блендером, це зручно та швидше. Поки ми подрібнюємо печиво, поставте масло у мікрохвильовку, щоб воно розтало. В результаті маємо отримати ось таку суміш без грудочок. Виливаємо розтоплене масло у подрібнене печиво та ретельно перемішуємо. В результаті має вийти консистенція типу як мокрого піска. Отриману суміш викладаємо у форму, розподіляючи її ложкою, та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки печеться наша основа з печива, перейдемо до приготування сирної начинки. До речі, люблю використовувати сир "Mleczarnia" для приготування чізкейку. Він досить недорогий порівняно, та чізкейк з ним виходить надзвичайно ніжним. Цього разу я використала близько семисот грам крем-сиру, викладаємо його у зручну посудину, тому що в подальшому потрібно буде перемішувати. Додаємо чотири ложки сметани, можна вісімнадцять відсотків, можна двадцять відсотків, це в принципі не так важливо, та ретельно перемішуємо. Далі додаємо яйця, можна по одному, можна всі відразу, та ретельно перемішуємо, щоб наша сирна маса була без грудочок. Далі додаємо цукрову пудру. Тут вже по смаку, хтось любить солодше, хтось любить менш солодше. Також, як варіант, можна додати кілька крапель лимонного соку. Коли основа з печива охолола, ми викладаємо на неї сирну масу.
Ставимо наш десерт у розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку. І зверніть увагу, що на низ потрібно поставити ємкість з водою, щоб створився парниковий ефект і наш десерт під час випікання не тріснув. Та випікаємо дві-дві з половиною години. Вийнявши чізкейк з духовки, дайте йому охолонути при кімнатній температурі трішки та можна приступати до його оздоблення. Декорування чізкейку може бути різноманітним, або ж, е, тим, <laughs> що є під рукою, як у мене, це волоські горішки. І декорування в мене вийшло таке мінімалістичне, але смачне. Прикрасивши наш чізкейк, ставимо його у холодильник на шість-вісім годин. Діставши чізкейк з холодильника, виймаємо його з форми. А далі заварюємо чай, каву та насолоджуємося надзвичайно смачним десертом. Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал Феєрія Ароматів, ставте лайк, щоб побачити ще більше смачних рецептів з європейськими товарами. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!